Всім привіт! Це мій щоденник откату. Я, на превеликий жаль, зараз не маю змоги тренуватись, тому м'язи будуть спадати. І я хотів б це запечатлювати, щоб не розстроюватись. Чи розстроюватись навпаки. Да, зараз побачу, зараз побачу свою форму, покажу вам, хто б це не дивився. Напевно, ніхто. І будемо відраховувати. Всім пока.
Важка історія для мене особисто. Теж дуже важка, знав її дуже добре. Як ви пережили це?
Я був на цей момент якраз таки на Сході, ми були всі там, і я насправді знав про це, ну це просто абсолютна випадковість, я знав про це там один з буквально перших, ну принаймні серед тих всіх, хто був в той момент там в нашому колі, хто про це знав, і якби я пам'ятаю реакцію всіх, коли я всім це сказав, ну це була така дуже, дуже важкий момент. Розумієте, Ірина Дмитрівна – це людина, яку я вважаю